В кожному господарстві є свої проблеми з польовими дорогами, і знаємо, що є вирішення цієї проблеми. Можна найняти, наприклад, грейдера, який вам зробить нормальні польові дороги, а можна придбати і робити це самому. Придбати ми вважаємо, що це набагато вигідніше, тому що найняти це в середньому 1200-1500 тисячі гривень за годину потрібно заплатити за оренду грейдера. От. А тут ми сьогодні бачимо, маємо такий причіпний грейдер, наш клієнт має такий грейдер, який в нас купив. От, він його прицепив до любого трактора, який є вільний в господарстві, і може тоді, коли зручно, використовувати і робити собі польові дороги. Зараз ми основні роботи на полі поробили, і є час для того, щоб вирівняти польові дороги, підготовити їх до жнив. Що ми зараз вам і покажемо, як це відбувається на практиці в господарстві. Пройшлись ми грейдером. Зараз тут можна побачити, як масу ґрунта з боків ми передвинули в середину, і у нас всі ями, всі нерівності в нас закрилися. Тобто наша задача з боків кинути ґрунт в середину, для того, щоб коли падає дощ, у нас водичка розтікалась по бокам і не утворювалися ями, не було болота. Тут в цьому місці в нас була велика яма, було болото, стояла вода, зараз, а тут був горб. І ми з цього горба зрізали, сюди в землю перенесли, і в нас зараз вийшла ідеальна рівна поверхня. Ось тут ми бачимо, що ґрунт ще у нас вологий, і в такій фазі саме найкраще працювати грейдером. Коли у нас ґрунт вологий, ми можемо зробити це скоріше, там за один раз. Якщо, наприклад, сухо, то прийдеться раз, два або три пройтися для того, щоб зрізати. Але тут ідеально. Є волога, ми його зрізали, перекинули всередину. Тут десь, я думаю, забрали ми сантиметрів 20 ґрунту і кинули його в ями, які у нас тут були.
Далі у нас все підсохне, тут втрамбується, тут підсохне і буде ідеальна дорога польова. Ну і взагалі найкраще робити цим грейдером після доща або, наприклад, так як ми зараз на початку літа, весною, після того, як відсіялися, коли у нас відходить ґрунт і можна без проблем працювати. Бо коли сухо, то тоді ми і трактора мучаємо, і грейдер там у нас теж важкувато йому. Ну, для кожної операції має бути свій час. Зазвичай ми чуємо від клієнтів, може, це не потрібно купувати грейдер, може, простіше його найняти, але для кожної операції потрібен час і потрібно робити тоді, коли потрібно. І часто ми наймаємо грейдера, він не може приїхати тоді, коли нам потрібно. Він приїжджає тоді, коли їм, да, <laughs> зручно. Але той час може не підійти, може бути сухо, може бути запізно і так далі. Коли в нас є грейдер в господарстві, у нас з'явилась вільна хвилина, ми прицепили до трактора, виїхали, попрацювали годинку-дві і все супер у нас виходить.